Надмірна реакція на будь-які ринкові події на ринку лише на руку спекулянтам. Не варто піддаватися їх впливу. Тому саме сьогодні Національний банк України посилює моніторинг, контроль над динамікою ринку з метою зниження спекулятивного попиту. Саме сьогодні Національним банком впроваджуються тимчасові правила, які повинні стабілізувати валютний ринок. Перш за все, ці правила спрямовані на посилення контролю і прозорості міжбанківських операцій юридичних осіб. Сьогодні про ці правила ми будемо говорити з банками. Ми вже зараз очікуємо і відчуваємо перші позитивні ознаки ринку. У разі поліпшення ситуації ці тимчасові заходи будуть скасовані. Як і завжди, Національний банк України залишається активним учасником валютного ринку з метою виконання своєї основної функції. Останні роки банківська система накопичила достатній досвід та міцність, а Національний банк має достатній інструментарій для врегулювання короткострокових нестабільностей на ринку.